Всім привіт! Наступна тема, яку я хочу порушити, це байдужість. Моя розповідь називається «Порожнеча в тиші». Слухайте, аналізуйте, пишіть коментарі, не забувайте підписатись, поставити лайк. Дякую, що ви зі мною. Порожнеча в тиші. У місті, яке ніколи не спить, у бетонному лабіринті, де голоси змішуються в одноманітний гул, живе Світлана. Її життя здається звичайним. Офісна робота, вечеря наодинці, втомлений погляд в телевізор. Вона завжди ввічлива, але її слова не мають ваги, адже нею керує байдужість. Світлана не пам'ятає, коли це почалося. Можливо, коли батьки перестали сваритись, просто мовчали, кожен у своєму кутку. Можливо, коли в університеті її ідеї ніхто не слухав, бо викладач був заклопотаний своєю кар'єрою. Чи, можливо, коли її коханий перестав дзвонити, а вона не знайшла сил поставити запитання «Чому?». Байдужість стала її звичкою. На роботі вона працює з колегою Максимом. Колись він намагався привернути її увагу, приносив каву, жартував, але вона відповідала так сухо й нейтрально, що з часом Максим теж змирився. Вони сидять поруч, розділені лише тонкою перегородкою, але між ними океан тиші. Одного разу Світлана помічає, що Максим виглядає втомлений і розгубленим, проте не питає. Вона бачить, як він все частіше затримується в туалеті з червоними очима, як на його столі з'являються пляшечки з пігулками, але вона мовчить. Їй здається, що це не її справа. Одного ранку Максим не приходить на роботу, потім ще одного. Через кілька днів їхній начальник сухо повідомляє, що Максима більше немає. Тільки й сказав, не впорався із життєвими труднощами. Світлана відчуває дивний тиск у грудях, але швидко придушує це відчуття. Ну я ж нічого не могла зробити, виправдовується вона сама перед собою. У кожного своє життя. Але її думки починають блукати в минулому. Вона згадує, як Максим намагався поговорити з нею, як його погляд благав про увагу.
Наступного тижня її запрошують на похорон. Вона стоїть біля могили, оточена людьми, які шепочуть щось стандартне. Шкода, що так сталося. Може, йому треба було б звернутися про допомогу. Її душа завмирає, коли вона усвідомлює, що вона також могла б бути тією допомогою. Але тоді їй було байдуже. Цей випадок починає переслідувати Світлану. Вона помічає байдужість усюди, в очах перехожих, які відвертаються від жебрака, в сусідах, які ігнорують крики в сусідній квартирі. Вона згадує своє дитинство, де байдужість була основовою кожного її дня. Їй здається, що байдужість, наче туман, проникає в кожен куточок її світу, і що саме через це всі вони такі самотні. Одного вечора Світлана повертається додому і чує голос в своїй голові. Ти теж частина цього світу. Вона дивиться на свої руки, відчуває їхню холодність. Раптом вона розуміє, що сама стала туманом, який розділяє людей. Їй стає моторошно. Відтепер вона намагається бути інакшою. Вона починає з простих речей, каже «Привіт касиру в магазині». Затримується, щоб допомогти сусідці донести пакет, слухає співробітників, які скаржаться на свої проблеми. Але її зміни, наче капля у морі байдужості. Її зусиль замало, щоб перекрити роки тиші. Минуло кілька років. Світлана працює волонтером у Центрі допомоги людям у кризових ситуаціях. Вона допомагає тим, хто, як і Максим, втратив віру в життя. Вона знає, що не може змінити світ, але також знає, що байдужість можна подолати тільки в собі. Одного дня до неї підходить молодий хлопець, він сором'язливо розповідає, що втратив роботу і боїться повернутися додому. Вона слухає його уважно, ставить запитання, дає поради. Вона більше не туман. Тепер вона світло. Але у дзеркалі власної душі вона ще бачить тіні своєї минулої байдужості. Вона більше не може їх змінити, але знає, головне не допустити, щоб вони повернулися. Дякую вам за увагу.